У Києві в одному з павільйонів легендарної кіностудії імені Олександра Довженка відбулися зйомки концерту-містерії «Територія Різдва. Дух нескорених». Це авторський проєкт співачки, художниці та волонтерки Анджеліки Рудницької.
Територія Різдва – це завжди про Різдво і тільки про Різдво.
Мистецький проєкт об'єднав на сцені голоси відомих українських артистів та військовослужбовців, ветеранів, парамедиків і волонтерів.
Велика честь для мене брати участь в такому проєкті. Тут пахне Україною, пахне пирігами, пахне народними казками, історією, любов'ю до своєї рідної землі, до історії.
Українські народні пісні виконували також Марія Бурмака, Олег Фагот Михайлюта, Наталія Сумська, Євген Нищук та інші відомі артисти.
Я просто вдячна, що так у нас складається, що ми щороку маємо можливість, дякуючи військовим, звісно, святкувати це Різдво всередині, в душі, на загал.